Всім привіт, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні в нас довгоочікуване відео про вешку. Давно її не було на нашому каналі. Що в цей час проходило з цією гітарою, чому давно не було відео і чому вона чорна, а не синя. На всі ці питання я сьогодні відповім. Але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також залиште свій коментар, який колір вам більше подобається цієї гітари – синій чи чорний. Тож беріть щось смачненьке і поїхали. У крайньому випуску відео про цю гітару ми з вами приклеїли гриф до корпусу, підігнали деякі елементи, зробили отвори під фурнітуру. І що ж почалось далі? Далі ми почали її фарбувати. В той момент, коли ми інсталювали бридж, пішли факапи. Ніколи не купуйте бридж Guyker або Guyker, пишіть в коментарях, як правильно. Пояснюю чому. Сам бридж нормального матеріалу, а ось стакани та осі, ось зараз на відео ви бачите, вони були з доволі м'якого матеріалу і при інсталяції повністю деформувались. І в той момент, коли я намагався їх дістати, вони мало того, що почали обламуватися, обкусуватися, ще й залишились великі вм'ятини в самому корпусі, через що довелось повністю міняти покриття гітари. Ми планували зробити синє покриття з відкритими порами, бо деревина в самої гітари доволі гарна. Ось підігнана структура, як вона виглядає, і вона мала бути синьою. Такої гітари ще ні в кого не було. Але в такому випадку я просто замовив новий бридж. Ми вирішили зробити її чисто чорною, глянцевою, як справжні true роцкери. Загалом фарбувати у повністю глухий колір не так важко. Головне правильно підготувати поверхню. Чим ми і зайнялись. Ми спочатку її почали шпаклювати. Наносили ми кілька шарів, щоб повністю закрити всі садини, всі вм'ятини, якісь щілинки, які з'явилися в процесі виготовлення. І шпаклювався я кілька днів. Наносив велику купу шпаклі, її зішліфовував. І так по колу. Далі в нас почалось ґрунтування. За основу ми взяли акриловий ґрунт, він був білого кольору, так як гітара в нас чорна. Поясню, чому білий. Так, я би помітив, де я не закрив нормально шари фарби. І наносив я також велику купу шарів ґрунту. Ґрунтування, напевно, було одним із найдовших та найскладніших етапів цієї роботи. Як деревину не шліфуй, як не роби, все одно якась маленька тріщинка, якась маленька щілинка, яку ти не побачив і не помітив, вона вилазить вже на фініші. І наносив я шарів 4-5 самого ґрунту, щоб повністю вирівняти і зробити ідеальну поверхню до покриття тоном.
Далі пішов процес самого тонування. Тонували також акриловою емаллю. Я роблю все це з балончиків. На фарбах та ґрунті виробники пишуть, що вони застигають за кілька хвилин і ви можете наносити наступний шар. Не робіть так. Виходить доволі погане покриття, воно ще потім злазить. Я вам раджу навіть не чекати, як кажуть інші майстри, по 3-4 години. Хоча, може, в них нормальні сушильні камери, де фарба сама по собі швидко висихає. Давайте одному шару висохнути десь день, після чого ви можете спокійною душею наносити наступний. Самого тону чорного було нанесено 4 шари також, як і ґрунту, щоб повністю закрити ідеальну поверхню. І я вам скажу, фарбувати гітари із вклеєними грифами – це та ще морока. Тому що якщо ви якось необережно нанесете фарбу, з'являється якийсь наплив у місці, де гриф стикається з корпусом, і вам потрібно перешліфовуватись, виправляти. І на мою долю це також випало. Я кілька разів перешліфовувався і перефарбовувався, саме тому це такий довгий процес. Це перша гітара, яку я роблю із вклеєним грифом, і саме покриття в цьому моменті найскладніше, навіть не підгонка грифу до корпусу, і ми її маємо покрити ідеально рівно. А ще у нас і окантовки білі. Чорна фарба, білі окантовки, розумієте. Коли я тонував, я заклеїв гриф наглухо малярною стрічкою. Ви могли це помітити по кадрам, по відео і всьому іншому. І тут виник інший факап. Коли я заклеїв, малярна стрічка в одному місці лягла нерівно, те місце не профарбувалося. В цьому моменті я просто зробив і закрив наглухо із окантовкою фарбою. Напевно, так робити не варто, але я її потім швиденько різачком та наждачкою зачистив. Зараз ми її покриваємо лаком. Лакування також проходить акриловим лаком. Він набагато товший шар кладеться, ніж зазвичай інші лаки нітроцелюлозниці чи поліуретановий, але в цьому є певний шарм. Мені дуже подобається, як він переливається. Наносити цей лак я буду в кілька етапів. По-перше, я вирішив поекспериментувати і нанести спочатку перші 6 шарів взагалі без проміжного шліфування. Потім зробити проміжне шліфування зерном 240, і після чого вже нанести ще 3 шари, і вже наступні ще 3 шари, виходить 9, 10, 12, 9, 10, 11, 12, наносити з проміжним шліфуванням. Хочу зробити повністю монолітну, ідеальну глянцеву поверхню, щоб по мінімуму довелося її потім наполіровувати, тому що полірувати чорну гітару також не дуже легка задача. Коли я полірував свій Modern Telecaster, там легше на кольоровому пігменті помітити, де ти не заполірувався, не зашліфувався чи десь щось не так лягло. Тут набагато складніше, а хочеться зробити максимально ідеальний інструмент. Тож, добре.
На даний момент ми продовжимо її лакувати. В наступному відео про цю гітару ми будемо встановлювати фурнітуру та налаштовувати наш інструмент, тож не пропустіть його, воно вже буде доволі згодом і залишилось не так багато роботи. Також, друзі, велике дякую вам за таку підтримку мого каналу, нас вже майже 2000 підписників. Дякую всім, хто за мною слідкує, хто пише коментарі, ставить вподобайки. А на сьогодні дякую, всім гарного дня.